Ретро-фото із сімейного архіву. У соцмережах набирає обертів новий флешмоб. Користувачі масово публікують свої дитячі фотографії. Чорно-білі та трохи вицвілі від часу, вони тим не менш збирають безліч вподобань та захоплених коментарів. Втім, кожен лайк під знімком друзів – то ще й своєрідне зобов'язання і на своїй сторінці розмістити стару світлину.
Мені написала подруга, бо я лайкнула її пост в facebook з дитячими фотографіями. І оскільки я це зробила, то сама маю викласти свої дитячі фото. Не думала довго абсолютно і відразу поставила своє фото.
Аліна розповідає, декілька років тому оцифрувала всі свої дитячі світлини. Каже, їх, на жаль, небагато, але через це вони значно цінніші. Для флешмобу обрала фотографію у вишуканій сукенці. Тут їй усього 3 роки.
Це зроблено в фотостудії на вулиці Франка. Колись там була така студія. Пам'ятаю, мама мене вдягала в це платтячко, обожнювала це плаття. І ми пішли так всі, там бабця, тато, всі пішли урочисто мене фотографувати. Це дуже приємно, це дуже класно, що зараз такий флешмоб стартував. Ти занурюєшся в спогади, в своє дитинство і там з батьками спілкуєшся, шукаєш якісь фото з братами, сестрами.
Івано-франківець Ігор Ганжа до акції долучився без вагань. Каже, дитинство – це найкращі роки, і спогади про них завжди викликають тільки позитивні емоції. Тож погортати сімейний альбом ніколи не зайве. І з друзями поділився світлиною, де йому 5 років.
Це зроблено в моїх хресних батьків. Я сам народжений в місті Запоріжжя. Це було зроблена світлина моїх хресних батьків під ялиночкою. Ми приїхали святкувати Новий рік. І я от такий ще маленький був, вже так трошки пам'ятаю, що це було таке свято, де збиралася вся родина в гостях, і ми святкували якісь такі загальні свята, були родинні такі святкові. Тому фотографія дуже позитивна.
Учасники акції кажуть, в еру сучасних технологій фотографія дещо втратила свою магію. Адже колись плівка була обмежена певною кількістю кадрів. Щоб її не марнувати, кожен знімок ретельно продумували наперед. Тож нині ретрофотосесії – справжній ексклюзив та неабияка цінність для їхніх власників. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.